Ось такий захист для валізи під артиклем 1376. Це невеликого розміру, невеликої ширини. Кріпиться на маленькі валізи, можна на середню. Кріпиться знизу, де кут валізи, тобто кріпиться вони на валізу, тканеві валізи на двох коліщатах. Тобто у вас валіза, два колеса ось зі сторони видвижного механізму. І от саме між ними можна поставити такий захист. Тому, коли ви будете їхати там по ступенькам або в ями попадати, дніще часто страдає. Ось така пластмаска може добре захистити, шов не розійдеться, все буде ціле, красиве. Ну а захист завжди можна замінити. Кріпиться на 4 болтиках, бачите, ось виступи спеціальні. Болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером 5 з потайною шляпкою. Тобто сюди вона заходить і майже не видно, красиво сідає. Внутрі кріпиться гаєчками, шайби побільше, щоб надіжніше було. Гайки, контргайки обов'язково, або дві звичайних. А контргайка — це внутрі ще резиночка йде, яка закусує при закручуванні. Бо звичайна гайка, вона дуже легко закручується, але так само від вібрацій легко і викручується. І буде дуже незручно, якщо там візьмуть і відкрутяться, ну, оці дві верхні. Тоді вона просто випаде і буде болтатися, поки ви її самі не одламаєте. Тому одразу візьміть і поставте такі, як треба. Різниці нема, в якою стороною куди ставиться, але ж, звісно, потрібно ставити ось так. Ребрами вниз, вільним вверх. Ну, тобто у вас там буде, ну, отак воно ставиться. В принципі, без різниці, як поставити, так і буде, це не критично. Всі точні розміри є, перейдя за посиланням. Посилання в описі до відео, де ви можете придбати ці пластинки і побачити на фотографіях точні розміри всього, що вам необхідно. Коли будете вибирати, не забувайте, що у валізі йде одне колесо, друге, а посередині ще йде видвижний механізм. Тобто майте на увазі, якщо тут одна відстань, а механізм там якраз попадає в цю відстань, то є смисл взяти або длинніше, або вже заздалегідь розуміти, що потрібно буде декілька нових дирочок зробити, щоб змонтувати в потрібному місці.